В час майданів наші церкви були більш пасіонарними, ніж сьогодні. Що я маю на увазі під пасіонарністю? Вони йшли разом, вони стояли на одній трибуні, намети різних церков були на одному майдані. І це страшенно увиразнювало, знаєте, що так, церкви йдуть разом. Сьогодні, і принаймні з початку війни, повномасштабної війни, ми мали дуже гарні заяви, спільні заяви Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Взагалі, ця організація, ну, подолала той синдром негативний, який був у неї на початку 90-х років. І сьогодні я маю набагато менше претензій до неї. Але цього мало.